Наші педагоги приймали участь у спартакіаді районній та обласній і зайняли гарні місця. Сьогодні хочеться нагородити і відзначити саме тих, хто зайняв призові місця. Нагороджується команда шахів відділом освіти Здолбунівської райдержадміністрації, районна рада профспілки працівників освіти і науки України нагороджує команду шахів Мізоцької спеціальної ЗОШ-інтернату першого-другого ступенів за перше місце в спартакіаді 2016 працівників навчальних закладів району. І таким дипломом нагороджується Красовський Ігор Антонович, вчитель Мізоцької спеціальної ЗОШ-інтернату, за друге місце у змаганнях із шахів в спартакіаді 2016. І нагороджується Одарчук Катерина Євгенівна, вона в декретній відпустці, але участь приймала в спартакіаді, за друге місце у змаганнях із шахів. Передасте, Ігор Антонович. Дипломом нагороджується команда з волейболу Мізоцької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат за перше місце в спартакіаді 2016. Це чоловіча команда нагороджується, а також таким же дипломом нагороджується жіноча команда з волейболу за перше місце у спартакіаді 2016. Таким же дипломом нагороджується команда з настільного тенісу Мізоцької школи-інтернату за перше місце в спартакіаді 2016. Дипломом нагороджується Гаркава Богдана Богданівна, вчитель Мізоцької спеціальної ЗОШ-інтернату, за перше місце у змаганнях із настільного тенісу Спартакіада 2016. І таким же дипломом нагороджується Оманадзе Дмитро Олександрович за перше місце у змаганнях із настільного тенісу у Спартакіаді 2016.